Маленькій Софії лише 10 місяців, а у неї вже виявили тяжке генетичне захворювання – спинально-м'язову атрофію. Хвороба характерна прогресивною втратою рухомості, що може проявлятися із самого народження.
В пологовому зробили неонатальний скринінг для новонароджених з кров з п'яточки. І тоді підтвердили діагноз. Потім взяли повторно в діагностичному і вже в Києві підтвердили.
Зараз Софійка щодня приймає дороговартісний препарат для зупинки хвороби. На щастя, ці ліки малечі надають безкоштовно, тому перших симптомів хвороби поки немає.
Не проявляється, бо ми п'ємо ліки. Рисдиплам. Це сироп. Сироп нам його дали в Охматдиті після скринінга, так як підтвердили. Ми їздили на додаткове обстеження і нам запропонували такі ліки. По суті, якщо не пить ліки, відмирають клітини в спинному мозку.
Як сказала мама Софійки, сироп треба пити щодня в один і той самий час, інакше можуть послабитися м'язи. Для повної зупинки потрібен укол, що робиться один раз і на все життя. Коштує він 82 мільйони гривень. Зробити його можна тільки в Німеччині до 2 років життя дитини. Далі препарат безсилий.
Якщо буде можливість дитину лікувати препаратом золгенсма, це зовсім інший рівень препарата. Він вводиться внутрі організму і забезпечує якби обманним шляхом в організмі такий тип, що нервова система починає його сприймати як рідний, і таким чином дитина може, ну не може, а одужає повністю від цього захворювання.
Наразі мама Софії відкрила збір для препарату. На рахунку в сім'ї лише 141 тисяча гривень. Допомогти маленькому життю у зборі коштів можна за допомогою реквізитів, які ви бачите на екрані. Діана Смірнова, Ірина Філіпчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.